Акценти.
Вітання слухачам Українського радіо Рівне, перед мікрофоном Олена Кулаковська. На Рівненщині створюватимуть унікальний інклюзивний продукт – мандрівну карту для незрячих. Її можна буде прочитати руками та почути, адже розробники подбають і про аудіосупровід. Карта стане візуалізацією знаменитого туристичного маршруту «Via Regia». Інклюзивний продукт планують розмістити у п'яти музейних закладах трьох областей – Рівненської, Волинської та Житомирської. Проєкт реалізуватиме громадська організація «Центр регіонального розвитку «Тріада» за підтримки Українського культурного фонду. Тож які особливості матиме мандрівна карта для незрячих, про це будемо спілкуватися з гостями студії, якими є Петро Поліщук, керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» у Рівненській області, та Тетяна Кушнірук, голова правління громадської організації «Регіональний центр розвитку «Тріада». Добрий день вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Власне, розпочнемо з основного, як на мене, це про сам проєкт. Зокрема, учора відбулася прес-конференція щодо старту проєкту «Via Regia» на дотик, що обговорювалося детальніше загалом, що це за проєкт і основна його мета.
Ну, я розпочну з того, що наша громадська організація виграла грантовий конкурс, і ми втілюватимемо проект «Via Regia на дотик». Ми втілюватимемо його спільно з партнерами, це громадська організація «Генерація успішної дії». І ми реалізовуватимемо його за підтримки Українського культурного фонду. Про що наш проект? Наш проект про інклюзію, наш проект про розширення культурного простору, про його адаптацію для людей з порушенням зору. Ми будемо виготовляти продукцію для них цікаву, змістовну і десь унікальну. Мова йде про мандрівну карту для людей незрячих, для людей з вадами зору. Карту, яку можна буде прочитати руками, і карту, яку можна буде почути, тому що вона супроводжуватиметься аудіокоментарями. Ну і, відповідно, можна буде багато чого прочитати на дотик. Що це за карта? По суті, це буде візуалізація відомого туристичного шляху в Європі під назвою Via Regia. Взагалі, Via Regia, його ще називають шлях королів. Що це таке? Це найдовший і найстаріший сухопутний шлях, який сполучає країни Східної і Західної Європи. По суті, туди входить вісім країн, і Україна одна з них. Чому назва така? Чому королівський шлях? Тому що В середньовіччі ці дороги перебували під особливим патронатом, під особливим захистом королів. І, відповідно, ця дорога насправді існує і до сьогодні, це як транспортний коридор Е сорок. І сьогодні ця, цей шлях, він має таке більш концептуальне, навіть філософське навантаження. Чому так? Тому що в середньовіччі цією дорогою їздили, пересувалися не тільки королі, не тільки вельможі, не тільки воїни, не тільки торговці. Цим шляхом пересувалися ідеї, цим шляхом пересувалися винаходи від країни до країни, різноманітні модні тенденції, гастрономічні уподобання. Тобто от така концепція. І сьогодні навколо цього об'єднується Європа. Це така тема інтеграції з країни з країною. І, відповідно, на цьому шляху, коли це, от, власне, став він королівським, на ньому ясно, що будувалися різноманітні замки, фортеці, в цьому була потреба. І ці локації, вони існують до сьогодні. Вони мають культурну цінність, архітектурну цінність, історичну цінність. Ці об'єкти є і в Європі, і в Україні. Ну і, власне, наша карта і відображатиме частину шляху Via Regia, який проходить через Україну. Це не будуть абсолютно всі об'єкти. Ми обрали оптимальну кількість об'єктів, власне, щоб їх можна було прочитати на дотик.
Ось щодо самої ідеї, як, власне, вона з'явилася і е, наскільки велика потреба є наразі в таких речах.
Ну, насправді, наша громадська організація цією темою займається, Via Regia, і ми стежимо за тим, що відбувається. Але ж на зараз тема інклюзії, вона особливо актуальна і особливо болюча, тому що з періоду війни збільшилася кількість людей в результатах війни, в результаті бойових дій, власне, збільшилась кількість людей, які втратили зір. І я насправді була вражена, коли я побачила, от, власне, пан Петро працював з воїнами, які втратили зір, і він вчив їх пристосовуватися, він, мабуть, про це і розкаже, пристосовуватися до нових умов життя. І, власне, звичайно, для них потрібен доступ до соціальних об'єктів, але і до культурних об'єктів їм також потрібно. Ну, це обов'язково, тому що насправді люди, які втратили зір в дорослому віці, і люди, які народилися з порушеннями зору, там інша психологія.
Безперечно.
Інша психологія, тому що люди, які втратили зір в дорослому віці, вони звикли до активного життя, у них інші потреби. І вони, ці потреби, вони насправді ж не зникають. І ми потрібні, ми, нам потрібно до них адаптовуватися і пристосовувати власний простір.
Можливо, пан Петро доповнить.
Е, ну так, я також як маю сам порушення зору, але я дійсно маю їх з народження, я трошки бачу. Е, і якщо є час, то я дійсно і наші колеги, які <clears throat> мають повну втрату зору, то також цікавляться безпосередньо дуже багато чим, і особливо дійсно такими культурними заходами і музеями. І це дуже добре, що можна, наприклад, подивитися буде дану карту людям, які вже і раніше втратили зір, або дійсно такі, які набули втрату зору, так, наприклад, чи від війни, так, ураження, наприклад, чи осколками, чи дійсно люди воювали і стали ветеранами, так, незрячими, чи навіть звичайні діти, які також не бачать і навчаються в інклюзивній формі навчання, або вони, наприклад, навчаються в спеціальних школах, таких як наша Клеванська, чи в Житомирі також є така школа, ми будемо в Житомирській області також карту передавати, чи Волинська область, там також є такі школи, ну або, звичайно, дійсно інклюзивні класи. І щоб дитина, якщо її в школі навчать правильно читати брайлем, так, цими крапочками рельєфними, то карт, на жаль, досить мало є, якими б можна було, по яких можна було б навчити дитину орієнтуватися. Так? І наша карта буде не тільки для того, щоб дійсно зробити доступним шлях Via Regia для людей з порушеннями зору, а й для того, щоб по цій карті можна було і навчитися безпосередньо працювати як діткам, так і дорослим, які втратили зір, так і, звичайно, працівникам музеїв, біля яких вона буде стояти або в яких вона буде стояти дана карта, щоб також працівники музеїв могли зорієнтуватися і навчитися, як правильно пояснювати відвідувачам, якщо до них вони прийдуть з порушеннями зору, як користуватися даною картою, і вже воно в них буде такий як підручний матеріал для того, щоб можна було навіть запросити якусь школу чи провести урок толерантності і показати, що це таке тактильна карта і як нею треба користуватися, як користуються нею дітки або люди з порушеннями зору чи незрячі.
Ось взагалі можна якось її е, так трішки описати, щоб ми мали уявлення, що це, адже е, не всім буде зрозуміло, що, як це взагалі прочитати на дотик і в чому саме унікальність такої карти для незрячих людей.
Ну, дивіться, карта буде тактильна, це будуть представлені от дванадцять об'єктів. Вони будуть намальовані більш такими, ну, от, контурами, щоб можна було краще зрозуміти людині, яка незряча. Що, але щоб вони відрізнялися один від одного. Ну, зрозуміло, що у кожного об'єкта є свої, своя якась родзинка. І її будемо застосовувати, щоб вони були відмінні, так? Бо може там деякі об'єкти, я не, не думаю, що вони будуть подібні, але може десь якась башта на башту буде подібна, чи щось таке, так? Е, і А також буде цей тактильний шлях безпосередньо сам позначений, по якому можна буде пройти пальцем і подивитися, куди він повертав, в які, наприклад, об'єкти, в які локації, і вже їх подивитися. Також буде легенда, в якій будуть всі ці дванадцять об'єктів прописані, де вони знаходяться, як вони правильно називаються. І на цій карті буде ку ар-код, за яким можна буде перейти на наш сайт і послухати про ці об'єкти, як історичні такі довідки, так і описові. І знову ж таки п'ять буде таких, Тетяна може розкаже більше трошки таких легенд про ті місця, в які ми будемо передавати дані карти. І, звичайно, що будемо робити тактильним і, може, так само і іншу область можемо, подивимося, як воно буде, бо ще ми в процесі роботи, але щоб краще розпізнати, наприклад, де Волинська область, де Рівненська, де Житомирська, зрозуміло, що будуть і межі визначені, але подивимося, може вони будуть і іншими, наприклад, такими структурами і, звичайно, іншим кольором, щоб було видно, яка це область, знову ж таки, нашої країни на даний момент.
Власне, пані Тетяно, в які музеї Рівненщини саме планується потрапити такий продукт?
Я трішечки більше ще опишу цей продукт. По суті, наша карта складатиметься з двох частин. Це європейська частина і українська частина. Європейська буде більш загальна, українська буде більш така конкретизована. Це карта, я розкажу трішки про розміри. По суті, одна частина – це дев'яносто сантиметрів на метр п'ятдесят. Це оптимальна кіль-, оптимальний розмір, щоб людина могла прочитати і зрозуміти. Вона буде рельєфна, тобто її можна буде відчути. Вона буде в кольорі, але кольори будуть специфічні, такі, щоб слабозорі могли це все побачити і відчути. І карта буде супроводжуватися тифлокоментарями. Що таке тифлокоментар? Це такий дуже детальний покропковий опис об'єкту, щоб можна було його уявити. Ці карти в нас будуть в п'яти екземплярах. Вони будуть передані закладам Рівненської області, Волинської і Житомирської. На Рівненщині це буде Рівненський обласний краєзнавчий музей, це буде Острозький замок і це буде Дубенський замок. І я доповню, що насправді Дубенський Острозький замок, вони вже адаптовують свої послуги, свою продукцію для людей з порушенням зору. Тобто наш продукт буде доповненням. Ну і це дуже класно, мені здається. І ще також доповню, у нас буде не тільки карта, в нас ще буде тактильний атлас. Власне, на карті будуть об'єкти трішки менші, а в атласі вони будуть більші. І якщо людина зацікавиться, вона зможе трішки детальніше його роздивитися руками. І плюс там буде шрифт Брайля, тобто текст можна буде прочитати. Ну, аудіосупроводу атласів не буде, але ж цей аудіосупровід можна буде почути на карті. І, власне, я скажу, скажу, що там буде не тільки загальна інформація про об'єкт. Ми хотіли зробити цю карту такою атмосферною, яскравою, і тому ми доповнюємо ці, ці об'єкти легендами. Ну, тому що в кожному замку, в кожному палаці там є свої привиди, свої принцеси, ну і про це треба розказувати, свої скарби. І ми хотіли зацікавити, заінтригувати людей. І насправді ця карта несе такий і змістовий характер, і такий трішки просвітницький, тому що щоб, щоб більша кількість, щоб більша кількість людей, щоб ширша аудиторія про це дізналася.
Ось, власне, відомо, що ще однією, як на мене, є важливою складовою проєкту стануть майстер-класи з читання тактильних карт. Як вони, власне, будуть проводитися?
Я думаю, пан Петро мене доповнить, але ну, для мене було трішки шоком, що е, в нас мало хто з слабозорих, з незрячих людей вміє користуватись такими картами. Хоча, здається, це річ абсолютно прикладна. Вона допомагає орієнтуватися в просторі. Але оскільки такої продукції в Україні дуже мало, то, власне, немає на чому людям тренуватися і немає на чому людям працювати. Ну, я доповню, що в Рівному насправді такі карти є. Не зовсім такі, але, ну, тим не менше, такі є. Але, власне, людям треба показувати, як це робити. І це стосується не тільки нашої прямої аудиторії. На наших майстер-класах будуть присутні працівники музеїв, тому що вони мають супроводжувати людей, які до них приходять. І вони мають самі вміти ними користуватися. Ну і, власне, коли в нас вже будуть готові карти, ми будемо проводити ці майстер-класи в областях, де ми реалізовуємо проект. Ми будемо запрошувати туди і журналістів, і, власне, цей майстер-клас буде тривати. Він потім буде в записі, тобто його можна буде послухати і подивитися. Пане Петре, можливо, доповнити.
Ну, це вже можна хіба говорити про те, як дійсно читати, то так само, як звичайна людина читає карту, так, що ви дивитесь спочатку? Ви дивитесь, наприклад, або той об'єкт, який ви шукаєте, безпосередньо ви його хочете знайти, або ви дивитесь взагалі на легенду карти і дивитесь, що там можна знайти взагалі. Так, то, от, наприклад, якщо для незрячих, то це буде дійсно те, щоб можна подивитися, які там є об'єкти, зрозуміти на дотик, які вони є, так, щоб їх після знайти на карті, порівняти. І людина незряча прочитала цю легенду, зрозуміла, які є умовні позначки, так, того чи іншого об'єкту, знову ж таки, які межі там, чи от сама стежка, як буде позначена. І тоді вже вона дивиться е, на карті, де його можна знайти, яка це область і де воно знаходиться, ну, безпосередньо в просторі, так, на самій карті, фізично. Е, і можуть навіть дивитися одною рукою, хто може і вміє, бо не всі так можуть читати двома руками, наприклад, дивитися одною, наприклад, лівою рукою саму легенду, а правою вже шукати той об'єкт на карті. Ну і зрозуміло, що Дійсно цьому треба вчити, бо люди таких великих карт в Україні взагалі, тільки наша, мабуть, в Рівному, яку ми робили по попередньому проєкту вже от чотири роки тому, є, і в Україні більш таких взагалі немає карт великих. Є мнемосхеми, там, наприклад, метро чи якихось транспорту в Києві чи в інших містах, ну їх також досить мало, і це дійсно така буде просвітницька ще робота, щоб можна було навчити людей користуватися такими от більшими з картами, так? Бо якщо є менші такі невеличкі, наприклад, на четвертому, а третьому форматі, то великих таких взагалі мало є.
І на завершення, пані Тетяно, чи можемо окреслити такі основні етапи реалізації проєкту?
Ну, власне, зараз якраз працює над картою дизайнер, і зараз над картою працює копірайтер, тому що ми пишемо тексти, які потім будуть озвучуватися, начитуватися, ми узгоджуватимемо роботу дизайнерів, погоджуватимуть, власне, експерти, які розуміються на тому, якими мають бути продукція для людей з порушенням зору. А потім ці карти будуть друкуватися, відбуватиметься їхня презентація і майстер-класи. Ну, власне, от такий. Він недовгий проект, він розрахований на чотири місяці.
Наразі це все. У гостях були Петро Поліщук, керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» у Рівненській області, та Тетяна Кушнірук, голова правління громадської організації «Регіональний центр розвитку «Тріада». У студії працювала Олена Кулаковська, за операторським пультом Анатолій Бабак. До зустрічі! Все буде Україна!
Акценти.